Всім привіт! Сьогодні вирішила прийти на поля, подивитися гарбузи. Кажуть, не наросли. Зараз побачимо, чи наросли, чи ні. Дякую всім за перегляди, за підписку, за лайки, за коментарі. Вибачайте, може, де не так зняте відео. Будемо виправлятися. А тепер давайте подивимося, що ми тут наростили. Дивимося. Вроді би є гарбуз. Звісно, коли будемо вибирати, будемо більше показувати. Ага. Є гарбузи. Гарбузи ото такі гарні. Звісно, в нас є там ще далі поля, я вже його трохи знімала, там трошки гірші, а тут ото на песочку. Ото. Лежать гарбузи. Починає вже сохти. Добім, Мухтар. От бачите, які гарбузи. Після часнику посадили квасолю. От побачите, скільки стручків.
От, бачите, кажуть, важкий рік буде. Дай Боже, щоб це все зберегти. То вроді би наросло все непогано. Кабачки в нас іще воно є. От, бачите, яка квасолька. Одо, воно. Бачите? Нам би миру і перемоги, а все остальне. От, дивіться, яка квасолька. Повні стручки, от, бачите? Здається, все наросло, дякувати Богу. Бачите? Тепер підемо вкопаємо картоплі. Вирвемо до корча картоплі, куща і побачимо, що тут наросло нам на вечерю. А ну, давайте глянемо. О, це венета. Видно, яка, бачите? Ну, думала, вдягну перчатку і покажу. Дивіться. Оце один кущ. Вже вона висохла. От бачите? Дивіться. Ну, дивіться, яка картопля. Це в нас Санта. Але ми садимо всю разом, то ми не знаємо. Вона вже, ну, скидається, чи як там кажуть. Одо, дивіться, одо, є багато. Ну це одо взагалі. Давайте розріжемо цю велику і побачимо, що тут буде. Одо розрізали. Така всередині. Бачите? Ну, це Санта. Це Санта така.
Да. На цьому, на цьому на моє відео буде закінчуватися. Всім дякую. До побачення, до наступних зустрічей. Будемо бачити, чи вигідно цим усім займатися, чи ні. Чесно сказати, мой не вигідно, але ми <coughs> люди, які звикли працювати на цій землі, шкода цієї землі кидати. Є, <coughs> трошки є гарбузи. Може, будуть і зернята стоїти недешево.